Усіх вітаю. У нас сьогодні трапилася вкрай неприємна ситуація. Як ви знаєте, ми займаємося вивозом цивільних, які потребують допомоги. Останні декілька тижнів працювали Дружківка, Константинівка та інші. Але сьогодні з нас вимагали на блокпосту гроші за те, щоб уїхати у місто.
Ось сьогодні.
1000 гривень, а потім ще по 1000 гривень з кожного, кого ми вивеземо. Бо нібито ми займаємося вивозом цивільних за гроші. Ще раз, скільки нам це буде коштувати?
Давай 1000 за в'їзд і потім з кожного чоловіка за в'їзд по 1000.
Звідки така сума, чому ми повинні...
Що ти гроші береш з людей?
Ні.
Береш, я тут кожного дня стою, блядь, з Костянтинівки, Дружківки, бачу, як
Бля, ми не беремо гроші, ми волонтери.
люди, блядь.
Ти розумієш, там людям важко, їм потрібна допомога, їм потрібна евакуація. Наче тобі...
Нам теж не все дають, нам паливо треба, одежу треба.
Бля, ти хочеш сказати, що всі, хто залишився у місті, то є сепари, бля, оце... Сепари? Це, блядь, ми вчора вивозили...
З ким ми розмовляємо, блядь?
Бля, ми вчора вивозили, блядь, оце...
Гроші давай, або розвертайся.
Бля, вони громадяни України, ти розумієш це? Їм потрібно...
Слухай, зайвий діалог.
Пізда. Розвертайся. У зв'язку з цим в мене є питання до представників військово-цивільної адміністрації. Будь ласка, розберіться, що відбувається у вас на блокпостах. Бо це я не знаю, коментувати, це якийсь жах. Будь ласка, розберіться.